Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій, і я сьогодні вам розповім про цікаву рослину, яка називається перстач кущовий Кобольд. Латинська назва цієї рослини звучить як Potentilla fruticosa Kobold. Ця рослина належить до групи декоративно-цвітучих рослин, і вона цвіте протягом цілого літа. Перстач цвіте невеликими жовтими листочками діаметром один, два, три сантиметри. Цвіте дуже рясно, практично квіти покривають повністю всю рослину. Саме через таке рясне цвітіння перстач рекомендується використовувати в ландшафтному дизайні як для створення масивів, так створення кольористичних груп, а також на альпінаріях, ларабатках і для створення невеликих бордюрів. Характеристикою сорту Кобольд є те, що це один з найменших перстачів. Він росте всього-навсього до шістдесяти сантиметрів висоти і шістдесяти сантиметрів ширини і утворює таку практично правильну кулю. Важливою характеристикою сорту Кобольд є те, що цей сорт не розпадається, тобто більшість перстачів, на жаль, має схильність до того, що вони розвалюються. А цей перстач дуже добре тримає свою форму. Безперечно, потрібно перстач добре обрізати. Вони дуже люблять обрізку. Якщо їх не обрізати, в будь-якому випадку вони колись розваляться. Але якщо обрізати, то якраз цей сорт прекрасно себе показує і чудово, власне, тримає свою форму і свою компактність. Загалом усі перстачі є дуже невибагливими рослинами. Вони можуть жити на абсолютно різних ґрунтах. Перстачі мають чудову зимостійкість, зокрема Кобольд належить до п'ятої зони морозостійкості, відповідно він дуже добре переносить зиму і може вирощуватися в будь-якому регіоні України. Літо перстачі також добре переносять, однак потребують зволоження, адже якщо не давати достатньої кількості вологи, на жаль, перстачі починають всихати і часами можуть померти. Так як і більшість цвітучих рослин, перстачі дуже добре реагують на добрива з підвищеним вмістом калію, адже калій, власне, відповідає за рясне цвітіння. Тому, незважаючи на те, що перстач є невибагливою рослиною, на добрива з підвищеним вмістом калію перстач чудово реагує. Перстач Кобольд є сонцелюбивою рослиною, тому бажано його висаджувати саме на сонячні місця. Придбати перстач кущовий Кобольд можна в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую вам за увагу!